Раніше він шив та ремонтував зимовий одяг на замовлення. Тепер виготовляє спецформу для захисників. Удосконалює стандартні зразки, створює власні проєкти і навіть розробляє нові матеріали. Детальніше про діяльність золотоніського волонтера в наступному сюжеті.
Броньований чохол для телефону, який витримує дуже значні нагрузки. Тут стоять прості, прості тонкі металічні пластини, але їх можна робити, наприклад, з титану, то взагалі буде бомба. Але цього достатньо, в принципі, для того, щоб, ну, от, наприклад, продемонструємо його міцність. Ми туди положили телефон, можемо вагу 70 кг на точку на одну. З ним нічого не буде, тому що тут воно все міцне.
Броньований чохол для телефону – лише один з великої кількості реалізованих проєктів золотоніського волонтера. В студії дизайнера можна знайти і зимову шапку з акустичними отворами, і універсальну ременно-плечову систему з полегшеним поясом, і сумку, яка швидко трансформується в дощовик. Починалося ж усе зі старої радянської розгрузки, яку воїни попросили вдосконалити.
Кажу, хлопці, чим я можу допомогти? Кажу, треба, каже, розгрузку, каже, немає як по карманах магазини розтикувати, каже, немає як їх носити. Каже, що воно таке? Ну, каже, ми знайдемо зразок, каже, привеземо, щоб ти бачив. Привезли вони радянську розгрузку, радянського зразка, яку миші поїли вже, вона дубова, дерев'яна. Каже, оце отаке во, каже, тільки, каже, вона така неудобна. Каже, зроби так, щоб було, каже, удобно.
Ще одним проєктом Юрія стали утеплені підшоломники з тактичними отворами. Шапки-капюшони дають можливість берегти обличчя від вітру, але не заважають відстежувати навколишні звуки. Винахід уже оцінили і військові, і їхні рідні.
Наш син був на ротації вдома, прийшов, він подивився, сказав, що це дуже така чудова річ, але одне діло подивитися. Але ж я вирішила зразу ж зателефонувати Юрію, знала хто, я знаю цю людину дуже добре, дуже хорошо, скільки живу в Золотоноші. Я йому зателефонувала і відразу дала замовлення на 10 цих підшоломників. Він нам за 2-3 дня <laughs> пошив ці підшоломники, якраз син уїжджав учора, уїжджав, і ми йому все це склали, запакували.
Нині амуніція, яку розробляє золотоніський дизайнер, набагато потрібніша країні, ніж хутрові вироби, на пошитті яких спеціалізувався Юрій до 24 лютого. Чоловік розробляє також нові надміцні матеріали, з яких виготовляє свої проєкти. Дизайнер має ще багато ідей, які зможуть поліпшити або навіть врятувати життя нашим захисникам. Для їхнього втілення необхідні кошти та волонтери, які допоможуть збільшити обсяги роботи.
Ну, я впевнений в тому, що з такою нацією, як у нас, як ми, українці, які можемо згуртувати толоку дуже швидко і дуже воно в нас в генах закладена ця здатність згуртовуватися. Тому перемога буде за нами і все буде добре. Буде і мирне життя скоро, і я думаю, тут і в мирному житті багато чого згодиться з того, що, наприклад, ці самі розгрузки, їх прекрасно на полювання можна приміняти.
А отакі чудові шоломи дуже доречні будуть для спорту.
Історія дизайнера одягу із Золотоніщини вкотре доводить, що українці – унікальна нація. Ми здатні змінюватися і швидко пристосовуватися до ситуації. Саме це і є основою еволюції людства. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».